Лише Він один може оцінити плід Духа Святого, який ми приносимо, щоб прославляти Христа <clears throat> у нашому житті. Отож, підсумовуючи сказане, ми маємо усвідомити, що ми маємо зростати та вдосконалюватись. Але насамперед має бути любов у наших серцях, у всіх якостях. Ми маємо підтверджувати, що ми є справжніми християнами. Може бути плід, який засох і не приносити користь нікому. Може плід бути, який приносить і багато прекрасного плоду. Нам потрібно сьогодні також проаналізувати, в яких якостях ми, можливо, засохли, які якості нам потрібно покращувати. Але насамкінець, що потрібно від кожного особисто, щоб я приносив багато плоду, щоб я був ефективним для служіння Господу, для Його слави та для наших ближніх. І тому Христос сказав: «Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені». Тому для того, щоб приносити плід та відображати ці якості, над якими ми з вами розмірковували, ми маємо перебувати в Ісусі Христі, у Його Слові і мати близькі відносини з Богом.